Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, по блідій щоці стікала кров Христа свята ще тепла. Він був людьми зневажений, побитий. І на хресті розп'ятий у ганьбі, навколо натовп був несамовитий, зійди з Христа, допоможи собі голова, хрест розп'яття на хресті розбійників обабіч розпинають крізь біль слова благаючи. Святі, прости їм, отче, роблять, що не знають, гриміло небо, в горах струс та шум, завіса в храмі навпіл, розірвалась, Померкло сонце, щоб на ругу цю не бачити. Так люто смерть сміялась, звершилось. Тихо мовили уста, останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа були у світі цім не випадково. Він все стерпів на ругу, біль і муки, святий Господь віддав життя за нас. Ось на Христі святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисея, священикам, що сина розпіли апостолам на диво всім юдеям згойднула вістка весь Єрусалим. Христос Воскрес і камінь, той же порох умить відкотивсь, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес, і не на день, на віки Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ, в Його руках. Душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив, у всіх нас радість, радість не збагнена, душа на крилах лине до небес, ми в радості своїй, благословені наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Христос. Воскрес, воскрес наш Бог Спаситель, що може цю в душі згасить. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити, щоб бачити його могли, що мить. Я з вами до кінця земних доріг йду місце готувати в домі очі. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх стрічатиме, охоче, що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес. Христос Воскрес, яке безмірне щастя во істину Ісус Христос воскрес. Амінь.